Розповім про складаптечки, тактичної аптечки. Допомога надається згідно протоколам TC3. Система MARCH. М – масивна кровотеча, А – Airways – прохідність дихальних шляхів, R – Respiration – здатність легень брати участь в процесі дихання, C – Circulation – циркуляція рідин, крові, наприклад, по організму. І остання нова така літера H, яка означає профілактика переохолоджень, травми голови, переломів, ну такі речі. І ми маємо діяти згідно цих пунктів по черзі, обстежуючи тіло пораненого або надаючи самодопомогу. Чому саме така послідовність? Та тому, що в залежності від виникнення проблем на полі бою. Найбільше кровотеч, значить, перше перевірена наявність кровотеч. На другому місці люди помирають від механічної асфіксії, тобто від того, що запав язик, значить, друге треба перевірити свідомості, несвідомості, може треба попередити це явище. Ну і тому така послідовність і така абревіатура. Про це зараз не буду детально, я хочу розказати про складаптечки. І аптечка складається і використовується так, щоб ми могли закрити ці всі пункти. Тобто, щоб ми могли використовувати вміст аптечки, допомагаючи при кровотечі, забезпечити прохідність дихальних шляхів там, і так далі. Для того, щоб допомогти при кровотечі, в аптечці є турнікети, кровоспинні джгути. Турнікетів в аптечці має бути два, як мінімум. А якщо їх чотири, то ще краще. Один можна носити в аптечці, другий має бути на елементах одягу, ну і інші можуть десь розміщуватися ще в інших місцях. Тобто турнікет – це кровоспинний джгут, можна сказати. Єдина перевага над турнікетом при притисканні місця ушкодження, оскільки не у всіх випадках можна і використати турнікет, наприклад, при вузлових кровотечах. Але турнікет в аптечці має бути. Друге, це, тобто для зупинки кровотечі в основному там є турнікет. Так, ще є інший перев'язувальний матеріал. Про нього трохи пізніше. Друге, airways, дихання. Для забезпечення прохідності дихальних шляхів, коли людина знаходиться в безсвідомому стані, то у нас є назофарингеальний повітровід, трубка, яка вставляється в ніс. Механізм там пізніше розглянемо, як це робити. І при встановленні цієї трубки, яке би положення тіла людина не займала, язик уже не западе, людина буде дихати далі. Тому для забезпечення подальшого етапу нашого огляду пораненого треба мати таку трубку. Третє, R, respiration, це є здатність легень брати участь у процесі дихання. Якщо є проникаюче поранення в легені, нам треба закрити це поранення, тому що є різниця тисків, і якщо не закрити отвір рановий, може бути вхідний і вихідний отвір, легеня спадає. Якщо є рана в ділянці грудної клітки, то у нас є оклюзійні наліпки. Наприклад, ось такі. Ними потрібно заклеювати рану Вхідний і відхідний отвір, ну, розпечатати, потім заклеювати. Вони мають отвір, такий там клапан є. І цей клапан дозволяє виходити повітрю, яке зайве накопичується, але вже не засмоктується нова порція повітря для того, щоб легеня спадала. І легеня може почати працювати адекватніше. Якщо неефективні наліпки, тобто наліпили, а ефекту немає, тоді треба зробити декомпресію за допомогою декомпресійної голки. Є отака, ну, і різні різновиди, в даному випадку є отака декомпресійна голка. Вона вводиться або між четвертим і п'ятим міжребір'ям по підпахвинній лінії, або вводиться по середньоключичній лінії між другим та третім міжребір'ям, для того, щоб зайве накопичене повітря в плевральній порожнині вийшло. Далі, оце декомпресійна голка. Що далі використовуємо? Це ми закриваємо букву R. Це circulation, циркуляція. Якщо вже для забезпечення першого пункту ми використовуємо турнікет, то для відновлення циркуляції, коли вже, наприклад, на кінцівці знаходиться турнікет, ми можемо використовувати і інший перев'язувальний матеріал. І на початкових етапах можемо використовувати інший перев'язувальний матеріал. Наприклад, це ізраїльський бандаж, який використовується для накладання пов'язок, коли не можна турнікет поставити. Це рана шиї чи рана живота, де не можна поставити турнікет, а бандаж можемо і стискання на місці ушкодження можна здійснити. Далі є у нас ще кровоспинний бинт, гемостатик, яким тампонується рана. Він такою гармошкою складений, от як правило, червоним кольором зображений. Це хороша штука, бо ним можна затампонувати рану, а вже, наприклад, зверху поставити ізраїльський бандаж і попробувати здійснювати конверсію послаблення турнікету. Ну, механізм теж окремо будемо розглядати. Але в аптечці кровоспинний бинт для тампонування рани використовується. А зверху вже можна ставити ізраїльський бандаж, щоб ще додатково зробити тиск. Ну, чи самостійно його використовувати. Далі, ножиці для того, щоб розрізати одяг і, до прикладу, подивитися, чи добре ми поставили турнікет. Для розрізання одягу. Маркер для підписування турнікета. Час треба поставити, оскільки може турнікет на кінцівці знаходитися ж не безмежно. Ну, тут можуть бути ще інші перев'язані матеріали, тут є в даній аптечці є пластир, завжди згодиться для додаткової фіксації. Також є різного роду бинти, Перев'язувального матеріалу забагато не буває. Тут такий напівеластичний бинт, тут стерильний звичайний бинт. Такі моменти далі, далі, далі. Ще в аптечці обов'язково є ковдра термозберігаюча. Тому що коли людина, наприклад, під час кровотечі, навіть якщо ця кровотеча зупинена, в неї буде тіло перехолоджуватися швидше. І треба часто зігріти цією ковдрою. До речі, оцей останній пункт, один з основних його аспектів, це якраз і профілактика перехолодження. От маємо ковдру, розробка НАСА, до речі, це. І рукавиці, які використовуються, ну, такі рукавиці, там, такі рукавиці, дві пари рукавиць, які використовуються. Єдине, напевно, що з індивідуальної аптечки можна використати не для себе, а використовувати рукавиці для допомоги іншому. Бо аптечка індивідуальна і розрахована конкретно на конкретного бійця. Якщо поранений не ви, наприклад, а хтось інший, то ви використовуєте аптечку іншого бійця, а свою тримаєте для себе. Дякую, можете включати.